Одразу два новачка засвітилися на зборах Динамо Київ. Шахтар, близький до прощання, став новитим дуетом футболістів збірної України. Розкішний гол від українця в чемпіонаті Англії. Когось футболістів УПЛ переглядають скаути відомого іноземного клубу СТОП Чемпіонату. А також як Михайло Мудрик отримав порцію компліментів від зіркового тріоса ПЛ та огляд всіх останніх трансферів зими 2024 ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну, як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український Ютуб разом. Всім небайдужим дякую, барусся Дортму слідом за Джейданом Санчо оголосила про підписання ще одного футболіста за Пуел. Нимста Вінгерчелці і Ян Мадсен, який взагалі то лівий захисник, але у Почітінно більше грав то справа, то зліва в півзахисті. Мені чомусь здається, що в Борусі його повернуть все ж таки на рідну позицію. Буде це точно ренда, але невідомо чи включатиме вона в себе право на викуп. Трансфермартосіння нідерландців – Трансфер сіні в 20 мільйонів євро. В Свою чергу Челсі оголосив про те, що до команди долучився Душан Річардс. Атакувальний універсал чекав свого річчя аби заграти за синіх. Тим не менш, не дивлячись на свій вік, футболіст вважається великим талантом. Він вже провів сім поєдинків за національну збірну Ямайки, за яку забив один гол і готовий скласти конкуренцію в атаці нашому Михайлу Мудрику. Грає він одночасно на трьох позиціях на фланах та у центрі нападу. Головною ж трансферною новиною вихідних стало виключення Каріма Бензима зі складу Алітіхату. Француз порушив регламент клубу і не повернувся вчасно з відпустки. Тому головний тренер ухвалив рішення відсторонити нападника від зимових зборів. Минуло тижня була інформація, що Бензима перебуває у групі відомих футболістів, які хочуть якнайшвидше покинути Аравію. Тому є велика віргідність того, що ми побачимо Каріма в Європі вже в найближчі місяці. За перші півсезону валятій хаті у нього 17 результативних дій в 20 матчах. А ось Михайло Мудрик отримав цілу порцію компліментів від відомих людей в АПЛ. Так Бакарі Санья сказав наступне. Я очікую, що Мудрик виконає обіцянку, яку він дав і перетвориться на гравця світового рівня. Для мене це вже топовий гравець. Просто він прийнався до клубу в час, коли було багато проблем. Він приєднався до команди, яка не мала впевненості. Було б надійливо думати, що він стане рятівником Челсі. Футбол це про атмосферу. Потрібно, щоб усі гравці були у хорошому гуморі, аби отримати від них найкраще. Я думаю, що виступи мудрика стають кращими. Він починає адаптуватися до ліги та вдосконалюватися з кожною грою. Йому просто потрібен час, щоб розвинутись. Але цього сезону він вже продемонстрував деякі надійливі ознаки. Цитує бакарі видання експрес. До речі, в минулому відео я розповідав, як санья оцінив роль Олександра Зінченка. Абсолютно ідентичну характеристику Михайлу Даві Маурісіо Пашічіно він приєднався до клубу, коли тут було багато проблем, і гравці не були у собі впевнені. Молодому хлопцю, який переїхав у нову країну, важко одразу заграти на високому рівні. А ще складніше зробити це, коли за тебе заплатили величезні гроші. Ась нападник Челсі Габріель назвав українця дитину з великим серцем. І додав, що він для нього став, наче братом. У часи постійного тиску, коли здається, що ще трохи, і втома візьме гору, дуже важливо вчасно емоційно розрядитися, щоб продовжувати рухатись вперед. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Фавбет та бонусом до 10 тисяч гривень на перший депозит. У прості часи. Дай спорту себе підтримати. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Фавбет. Роман Безус відзначився черговим голом за Омонію. Мето Макрінош. Класний гол молодіжному кубці Анрі поклав українець Іван Струк, який в 16 років грає за команду Сандернада Ю-17. Він є третім українцем в структурі клубу з Назарієм Русиним та Тимуром Тутіровим. Форвард збірну України та Динамо Київ Владислав Ванат зацікавив скаутів відомого європейського клубу. Президент Французько Лілі особисто попросив Сергія Яковлєва зібрати інформацію про цього футболіста. Надача очолює цей клуб Пауло Фонсека, який точно знає потенціал українських академій. Тому не дивно, що до влади з'явився подібний інтерес. В цьому сезоні вона демонструє може, не найбільш стабільний футбол, але статистику має дійсно гарно. 7 голів та 5 асистів в 16 матчах. Трансфермарто цінього в 3 мільйони євро. Але зрозуміло, що в Динамо менше ніж за 10-15 з форвардом звичайно, не попрощаються. Тому, як на мене на сьогодні, цей трансфер майже нереальний. На зборах Київ з першою командою було поміщено одразу дует новачків, котрими стали захисник Тарас Михавко та нападник Матвій Пономаренко. Обидва гравці приєдналися з молодіжки і вже проходять медогляд разом з командою та готуються до зимових зборів в Туреччині. Найближчим часом туди повинен приїхати Сергій Рібров, який разом зі своїм штабом будуть переглядати кондиції футболістів національної збірної і паралельно придивлятися для неї нові імена. Насамперед Динамо мова йде про брашка та Волошина. До речі, одразу два клуби УПЛ потрапили в топ-100 найприбутковіших академій світу. Сенсацій тут немає, це Динамо та Шахтар. У гірників 43 сходинка та дохід 130 мільйонів євро. В киян 82 мільйони та 70 те місце. Оскільки Шахтар домовився по трансферну Кевіна, то в клубі ухвалило логічне рішення розгрузити флани півзахисту. Першим на вихід потрапив талант молодіжної збірної країни Олексій Кащук, який таке відчуття, що грати може взагалі будь-де тільки не в шахтарі. Він яскраво грає за молодіжку. Мав круту статистику в Азербайджані, а ось в помаранчевій формі гра не йде. Зараз ним вже ведуть перемовини. Паук та хайдук. Поточному сезоні нього 12 матчів, 4 голи та 1 асист. Скоріше за все, мова йде лише про оренду. Також шахтар точно покине і форвард нашої молодіжної збірної Богдан В'юник. Але тут ситуація складніша, бо його дуже хочуть конкуренти Шахтаря по УПЛ, зокрема Дніпро-1 та Полісся. Шахтар, звичайно ж, проти, адже сам поки що далекий ще від лідерства в чемпіонаті. Скоріш за все, українець опиниться в Польщі. Шахтар підсилить як зравець Манчестер Юнайтед Райман Вандергау, який буде новим тренером вартарі вірників. У 60-річного фахівця був чинний контракт з Вітесом до кінця сезону однак Пушичу вдалося переманити його до Шахтаря. Вандергау мав успішну кар'єр голкіпера, виступаючи за той такий Вітес і Манчестер Юнайтед. Вже тренером воротарів Нідерландець працював у Сандерленді, Аплдорні та ПСВ. І цікаво, яка доля тепер чекає на Андрія П'ятова, котрий лише нещодавно очолив цю посаду. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.